Ми ж достигатори.
Ментальна мастурбація, можна так сказати навіть.
Красиво, погоджуюсь.
Так. Угу.
<laughs> Компонуються з такою груддю або з такою груддю. І говорить, мені погано, я хочу на тебе накричати.
Угу.
Я можу тобі відповідати.
Інтерв'юю му-му-му-му. Да-да-да, му-му. Погнали. Так. Тарас, скажи, будь ласка, для чого чоловікові стосунки?
З ким?
Тарас – переконаний холостяк, психосоматолог, 41 рік, 0 офіційних шлюбів. Цінує у жінці легкість у спілкуванні, простоту та прямоту.
Це гарне питання. Давай з жінок почнемо.
Окей, слушне питання. Я маю уточняти, тому що я психолог, то розумієш, так? З жінкою для чого? Для того, щоб було для кого жити, досягати, для того, щоб було чиї бажання виконувати. Ми ж достигатори.
Угу.
А якщо немає на горизонті тієї, яку ми маємо завоювати, то що ж, задля чого це все має бути? Тому для самореалізації такої чоловічої.
Угу.
Що случилось?
Дякую. Ні, я просто подвисла, я думаю, так, якщо ти у нас холостяк, я б запитала так, тобто зараз в тебе нема для кого достигати, для кого завойовувати?
У мене <clears throat> завжди є, завжди. Я ж холостяк по документах.
Угу.
Я холостяк по життю філософськи, але завжди в мене є задля кого, звичайно.
Муза є. Угу.
Ну, а як же без неї, без музи-то?
Добре, це може бути віртуальна муза?
Зараз мій психолог прям прокидається знову. <laughs> Що це все означає, віртуальна муза?
Ну, наприклад, це муза не яка в реальному житті, це тепла, жива людина, а це, наприклад, там якийсь образ в інстаграмі, чи дівчина, якій ти іноді там щось лайкаєш, а насправді, ну, вона начебто надихає, генерує паливо, але це, ну, віртуальна істота.
Істота. Якщо чесно, то я знаю доволі, ну, небагато чоловіків, але я знаю тих, які живуть і, так скажемо, використовують свою енергію саме через віртуальне кохання. Але там є певні психологічні історії, які також маємо вирішувати. <laughs> Тому я б все ж таки краще,
Угу. Ні, скажи про себе.
за, як ти сказала, тепле, <laughs> за теплу і живу людину.
Угу. Про себе. А, ти про себе. Угу. За теплу живу людину.
Про себе так, звичайно, за теплу живу людину, тому що скільки інтернету не є, все одно це не тепло і не живо, і найчастіше це те, що ми самі, скажімо, для себе уявляємо в своїй голові.
Угу. Так.
Тому найкраще все ж таки тепло і живість.
Угу. Тобто всі стосунки, які в нас Більш в такій Wi-Fi площині, їх якомога швидше потрібно переводити на реальну офлайн площину в реалі.
От тут згоден на всі 100% і якомога швидше, тому що ми люди, вид такий, що ми можемо вигадати будь-що про ту жінку, а тим більше чоловіки. І потім, ну, можливо, ти знаєш такі історії, коли ми довго там зустрічаємося в інтернеті, і все просто супер. І перша зустріч за кавою нам показує, що ми витратили <laughs> дорогоцінні роки, місяці і дні.
Так. Угу.
Тому, мені здається, найкраще зустрічатися майже там в перший-другий день знайомства.
Так, це ідеально.
Угу.
А якщо це вже триває місяць, два, три, рік, це вже ментальна мастурбація, можна так сказати навіть.
Красиво, погоджуюсь.
Так. Угу. Тарас, що чоловік цінує в жінці?
<laughs> Який?
Ти сьогодні в нас тут. Що Тарас Кравченко цінує в жінці?
Насправді, чому я ставлю такі питання? Дуже багато різних чоловіків, і в кожного з них своє.
Ні, от що ти, твоя відповідь. Я хочу від тебе почути особисто.
Я хочу дати красиву, розгорнуту відповідь.
Ні, тільки від тебе приймаю.
Окей, що я ціную в жінці?
Угу.
Я ціную в жінці легкість, легкість у спілкуванні, простоту, прямоту, щоб зі мною говорили відверто, відкрито, прямими фразами, які доступно зрозуміти чоловікові.
Угу. Угу.
Я ціню звичайне людське тепло, коли жінка розуміє, що чоловікові також може бути погано, і з цим можна змиритись і побути поруч.
Угу.
Все звичайне. Найголовніше для мене – це чесність. Чесність в усьому, в словах, в висловах і навіть в сексуальних, як це правильно сказати, вподобаннях.
Вподобаннях.
Так.
Угу. Що головніше для тебе? Зовнішність. Це, звичайно, дуже важливо. Чоловіки візуали. Ну, так, битує така думка.
Угу.
І що для тебе важливо? От це повністю така жінка, яка в стандартах вроди. Чи все ж таки щось таке і є індивідуальне?
Ну, звичайно, індивідуальне – це найкраще. Стандарти – це вже давно не актуально, не популярно. Я вважаю, що в кожній жінці є щось своє, і ми маємо це винайти. Ми. Хто ми? Психотерапевт і жінка.
Угу.
<laughs> І потім йти до свого чоловіка. Тому індивідуальність, звичайно, для мене також цінна.
Угу.
І це може бути будь-що, навіть у зовнішності також.
Угу.
Не лише це має бути красиво, можливо, тільки просто індивідуально у зовнішності, і це вже буде щось своє.
Угу. Як розмір грудей впливає на щастя у стосунках?
Складне питання, звісно. Я думаю, що для мене так, дійсно, це правда, неважливий розмір грудей, тому що для мене, мені здається, що грудьми все ж таки є щось інше, не лише те, що зовні ось тут.
Угу.
А за ними також щось має бути, знаєте, те, що не видно в зовнішності.
Це що, душа?
Може і душа, але поруч з нею ще щось є, якісь певні внутрішні якості, які дуже компонуються з такою груддю або з такою груддю. Розумієте, грудь – це окраса характеру, я не знаю, внутрішнього стану жінки. Тому вона залежить від внутрішньої наповненості. Тому я не можу сказати, що для мене якась грудь красива, а якась ні. Вона може бути дуже різна і відповідати просто жінці, такій, яка вона є.
Ти ставишся до занадто відвертої сексапільності? От такої на межі з вульгарністю. Це тебе приваблює чи навпаки відштовхує?
Насправді в мене є трошки така професійна деформація, і я в цьому, звичайно, вбачаю якусь психологічну історію. Тому що, ну, я знаю і по своїй роботі, і по спілкуванні з жінками, що якщо, в принципі, все в житті було чудово, то жінка не використовує з цієї вульгарності або сексапільності. В ній дуже багато всього, що може притягувати чоловіків, всього іншого я маю на увазі. Тому я не можу сказати, що це ок для мене. Але якщо це ок для інших чоловіків, чому ні?
Тарас, от як можна розмовляти з тобою, щоб ти почув? От якщо в жінки якесь прохання, їй, можливо, складно його озвучити, чи вона боїться бути занадто прямою, чи навпаки так навколо та около, і чоловік взагалі не розуміє, що вона хоче.
Я дуже люблю прямоту.
Угу.
Мені важливо, аби зі мною говорили чесно, прямо і короткими зрозумілими фразами. Що хочу, коли хочу, в якій частині тіла хочу, в який день, в який час.
Угу.
Прям конкретно. Я дуже системна людина, тому мені відверто скажіть вголос, і я почую і все зроблю. Якщо зі мною говорять так, знаєте, вітієвато, я туплю, а ще й злюсь до цього. Тому, будь ласка, як це, план дій, можна навіть на папірці, я все розумію і роблю. Так от зі мною.
Угу. Чудово. Наприклад, якщо це прохання компліментів. От для дівчини, от як ти взагалі, ти робиш компліменти?
Так, звичайно, роблю, да.
Візаві? Звичайно. То в тебе не потрібно благати компліменти. Це прикольно.
Ні, я дуже люблю компліменти, я дуже люблю вбачати, ну як не вбачати, а розгледіти в кожній жінці або просто в кожній людині, яку я бачу, я люблю винаходити щось, що може стати компліментом.
Угу. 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 Угу.
Навіть це не просто може бути жінка, чоловік, будь-хто.
Угу.
Ну якщо щось є, то чому б про це не повідомити людині? Тому я це дуже люблю.
Угу.
Але якщо людина хоче, жінка хоче повідомити про те, як вона хоче чути, що вона хоче чути, то це буде також дуже класно, тому що в нас в кожного своя мова кохання, мова слухання. І не всі ми розуміємо один одного там з першого, другого або навіть з 10-го разу. І найкраще повідомити: я люблю слухати так, або я люблю, щоб мене кохали так.
Угу.
Пожалуйста, <laughs> тільки скажи.
Угу. Чудово. А які компліменти ти любиш отримувати собі? Це зовнішні, чи ти свої досягнення, чи твій інтелект, чи твоє почуття гумору. От що тобі подобається отримувати від жінки?
Класне, до речі, питання. Я про це ніколи не думав, а от ти зараз його поставила, і воно дуже класне. І стосовно зовнішності, я взагалі знаю, що я красивий для себе.
Угу.
Далі, в принципі, все не цікаво. А стосовно компліментів, то так, мені подобаються компліменти про мій гумор, який іноді, як мені здається, іншим буває вдалим. Та й, певно, за досягнення і турботу. Оце я помічаю, коли мені говорять, що ти такий турботливий, дякуємо за те, що ти там подумав про мене або потурбувався.
Угу.
Я на все готовий, коли ось таке чую.
Угу.
Турбуватися про інших дуже люблю.
А що тебе в стосунках може так окриляти, надихати? Ось яка поведінка жінки, чи її дії, чи її слова? От що таке має відбутися, щоб ти такий відчув? Я супермен, я все зможу.
Ти маєш на увазі, що має зробити жінка, щоб я це відчув?
Так. Угу.
Підтримка. А в усьому, що...
Угу. Ну, підтримка – це що? Коли вона приймає твої слабкості, коли вона приймає твої такі слабкі сторони, коли ти можеш бути уязвимий поруч з нею. Що ти маєш на увазі підтримка?
Ну, це також дуже важливо, до речі. І якщо чоловік хоче побути певний час слабким, то це також важливо проявити і підтримати. Але тут я мав на увазі підтримку в його прагненнях. Прагненнях щось робити, направити в якусь нову діяльність свою енергію, заробляти в якійсь новій сфері, не вимагати, а підтримувати. Тому чоловік буде розвиватися, я буду розвиватися яскравіше, якщо можна так сказати. Мені здається, з підтримкою, то в мене виростають ще крила, і ще крила, і ще. І тоді я можу досягнути значно більшого. І всі від цього у виграші. І я, і жінка.
Угу. Чудово.
Чудово.
Тарас, як жінці казати про свої бажання?
Жінці, ну, по-перше, жінці потрібно визначитися в своїх бажаннях.
Угу.
Зізнаюся, не всі жінки розуміють, чого вони дійсно хочуть.
Тому, будь ласка, знайте точно, конкретно, зрозуміло, що ви хочете. А чоловіки доволі, і ми, доволі ми, <laughs> чоловіки і ми, Тарас Володимирович Кравченко, <laughs> ми доволі такі, знаєте, точні науки, яким потрібно вставляти таку точну флешку інформативно. Тому, а яке було питання?
Що чітко, конкретно йому потрібно казати, він все.
Я можу відповісти на питання все ж таки, як почув, можна?
Ага. Давай, звісно. Угу.
А в жодному разі не говорити це дуже вголос або кричати.
Угу.
Це прям правило. Зустрічав таких жінок, які кричать, і щось відбувається, отут щось вимикається, що ти просто отак, вона як рибка, отак ротами робить.
Психічна глухота називається. Угу, угу.
Психосоматична, да, глухота. І все. І він не чує, ви зриваєте голос. А якщо це відбувається тихенько, спокійненько, ще й під гарну вечерю, яку він організував, або ви, тут вже неважливо.
Угу.
Тому спокій, мені здається, для чоловіка, для мене взагалі спокій в стосунках і в розмові це дуже важливо. Хоча я, напевно, також ще та істерічка.
Угу. Перша інтимна близькість – це її швидкість її здійснення. Це знецінення жінки, якщо це дуже швидко відбулося. Чи все ж таки це можливість продемонструвати хо-хо, <laughs> на що я здатна? <laughs> Так.
Хохо жінки?
Ну, жінка з чоловіком. Битує таке мнення, думка битує така, що якщо дуже швидко вступити в статеву близькість, типу, це знецінення жінки.
<laughs> Думка.
От як ти вважаєш?
Я так категорично не вважаю. Коли людина дорослішає, то далі все, знаєте, часові рамки, вони все звужуються і зменшуються, і зменшуються.
Угу. Угу.
Тому це залежить просто від ставлення жінки до себе. Якщо вона сама, власне, вважає, що швидка перша статева близькість – це її знецінення, то вона сама себе знецінює. І чоловік тут ні до чого, мені здається. Тому я в цьому не вбачаю проблеми, а чоловіки, мені здається, тим більше не вбачають. Ну, є, звичайно, там окремі, ми всі різні. Моя думка, що в цьому немає проблеми.
Тобто не знецінює це жінку, якщо так все швидко відбулося?
А як швидко?
Ну, там перше побачення, друге, чи там на третьому.
Ні, я вважаю, що навіть якщо на першому це відбулося, то тут немає ніякого знецінення.
Угу.
Якщо дві прекрасні, красиві, сексуальні, активні людини, так, то чому б ні? Чому б одразу не дізнатися, хто на що здатен?
Угу.
Чому б одразу не відчути, чи є ви пазлом один до одного?
Я за.
Як от делікатно можна відмовити в близькості на початку стосунків, коли ще нічого не було, наприклад, чоловік проявляє ініціативу, а жінка ще не готова.
Угу.
От вона не готова. От як можна делікатно відмовити?
Що складного, аби сказати чоловікові, ти мені подобаєшся, ти класний, але я поки не готова.
Це офігенна формула просто.
Що?
Все просто.
Не розумію питання.
Так.
<laughs>
Але це дуже складно. Так.
Складно, так?
А коли, навпаки, довгострокові стосунки і, ну, наприклад, ну, не хочеться того сексу, а чоловік, ну, активний, йому потрібно, він наполягає. От як тоді? Так само?
Як тоді відмовляти?
Так. Угу. Ну, жінки що вони роблять? Вони терплять, вони вступають в ту близькість без бажання. Ну, типу так.
А я вибачаюсь, а що стосовно сумісності, да, ось цієї темпераментальної, якщо можна так сказати.
Ось. Угу. Угу. Статевої конституції.
Ну, ти розумніша в цьому, та, напевно, статевої конституції.
Угу. Угу.
Що ми будемо робити, коли ми там будемо домовлятися з чоловіком, що він у нас гіперсексуально активний, а я така, ну не дуже, все буває.
Угу.
А на чому буде далі базуватися наші стосунки, ваші стосунки? Тобто в мене, я дивлюсь на це запитання трошки ширше. Чи не є це приводом для того, аби просто подумати, ну, можливо, це не ті стосунки, різні люди, тому це потрібно обговорити.
Угу. Ну, так життя вже закрутило, і діти є вже. І от ситуація така виникає.
Та й що?
І от що, як жінки казати, що не хочу, не можу, чи може бути це якийсь компроміс?
Ага. Компроміс. <laughs> Заходіть, будь ласка, компроміс. Я провела тобі компроміс. І я думаю, що все найголовніше це проговорювати все, що жінка відчуває. От прямо проговорювати вголос великими реченнями на кухні, один навпроти одного. Якщо чоловік кохає, можливо, він вигадає <laughs> для себе компроміс.
Ну, жінка так вона проговорює, в мене болить голова.
Ні, це не проговорення.
В мене болить голова, в мене місячні, в мене болить голова. Ну і так вже.
Що таке проговорення?
Угу.
Можу пояснити.
Давай.
Для мене важливий ти як чоловік, ти дуже значуща для мене особа в моєму житті, для моїх дітей. Я тебе дуже кохаю, але бувають періоди в нашому житті, в моєму, коли я не можу задовольнити тебе. Я хочу, щоб ми разом відчули, як нам зробити так, аби ми були щасливі в цій родині, ти був задоволений, я була не смучена. Ось це проговорення, лясі-трасі називається. А коли жінка говорить, що в неї болить голова, чоловік цього не чує. Ну, він чує, але він в цьому може чути щось своє. Ми говорили на початку про як це, сприйняття своє. Він буде вважати, що, значить, вона мені Зраджує.
Угу.
Вона зрадила мені з роботою, з дітьми, зі своєю клятою мамою.
Угу.
Вона, значить, він буде думати все, що завгодно, тому йому потрібно просто це пояснити. А в проговоренні, і я думаю, що якщо є почуття, то почує.
Угу. Здоровий конструктивний діалог про свої почуття.
Чесний, так.
Як воно є?
Так, все правильно.
Угу. Дякую. Чудово. Це взагалі, мені здається, секрет стосунків.
Дякую.
А ось як би ти порадив жінкам висловлювати емоції, коли накриває?
Так, дуже секрет.
Жінки дуже емоційні. І буває таке, що вирує, і хочеться сказати якось різко. От що робити? Там подихати, чи так трішки заспокоїтись, але не завжди вмикається цей механізм там, свідомості, що типу, так, я заспокою зараз і я йому скажу. Ось от що робити, щоб ти порадив жінкам, от коли от накривають емоції, як поводити себе з чоловіками?
По-перше, я б порадив мати свого психотерапевта.
Угу.
Тому що не потрібно використовувати чоловіка, коли тебе накриває.
Угу.
Тому що його також накриє, і далі буде подвійне накривання. <laughs> Так буває. Тому я б все ж таки порадив в такій довгій перспективі звернутися до спеціаліста. Але продовжимо тему проговорення. Прокиньтеся. Необізнана жінка, ну, може зірватися. Ну, ми всі люди. Але прокидайтеся і говоріть, мені погано, я хочу на тебе накричати. І чоловік каже, я готовий. І, будь ласка, вже має певний конект. І жінка кричить, та, та,
Тобто попередити, слухай, зараз хірово, просто всіх порву.
та.
Трішки потрібно потерпіти. <laughs> Ти готовий, готовий.
Ви підготували людину, він вже розуміє, що це домовленість і все.
Так? Угу. Угу. Тобто потрібно готувати людину до стресу, красуні.
До того, що ви трошки того.
Угу. Угу. Дякую.
Але я думаю, що якщо вже чоловік з вами, то він це розуміє. Просто потрібно про це також говорити.
Угу.
Я іноді зриваюся, але я тебе кохаю.
Угу. Тарас, зараз у нас дуже багато жінок такі самостійні, вони все самі можуть. Але для стосунків, ну так, битує така думка, що це не дуже сприятливо. От як не перетворитися на жінку, яка все сама, хоча ти реально все сама?
Насправді я просто знаю із свого досвіду, чому жінка перетворюється на таку, яку ми називаємо «я все сама». Це певна історія, яку жінка обирає для себе в дитинстві, в юності, коли вона бачить якогось тата не такого, або коли щось відбувається. Тому все ж таки цю проблему ми маємо вирішувати на консультаціях зі спеціалістом. А звідки вона взялася, чому жінка взагалі вирішує так про себе? Знайти там певне коріння, якось його вирішити. І взагалі поговорити зі спеціалістом стосовно того, чим це може загрожувати. А загрожувати це може тим, що ви просто залишитесь наодинці з собою.
Як воно звучало, я все сама. В цій фразі є головний, так сказати, <laughs> головна загроза.
Угу.
Я сама, і ви залишаєтесь самою. Якщо вам ок, пожалуйста, но якщо ви хочете це робити в парі з чоловіком, то це ризик.
Угу. Тобто для стосунків жінка із сталевими яйцями, ну, вона може програвати чи вступати в конфлікт, в конкуренцію.
А якщо ще в чоловіка яйця, наприклад, не сталеві, а якийсь там інший матеріал, уявіть, що буде.
Ага. Угу. Угу. Більш м'якеньке там.
Я, до речі, з точки зору психосоматики можу сказати, що чоловік може від цього страждати навіть неусвідомлено.
Угу.
Коли жінка стає чоловіком в парі, то чоловік починає страждати фізично.
Угу. Угу.
А потім у вас опиняється ще одна дитина, за якою ви маєте доглядати. Ризиків дуже багато. Ставайте самою в тих сферах, де вам круто і цікаво. Ну, наприклад, там якийсь бізнес ваш особливий, який не забезпечує всю родину, але робить вас людиною, яка просувається, наприклад. Але, будь ласка, не несіть ці яйця додому.
Угу. Тобто яйця краще десь відкладати, так?
До речі, гарна фраза. Яйця краще десь відкладати, але так, щоб це не далі, щоб <laughs> не приходили діти після цього.
Угу. Угу.
От.
Що б ти порадив жінкам для щасливих стосунків?
Я б все ж таки порадив налагодити щасливі стосунки з собою. Це найголовніша порада.
Чудово.
А далі все буде як за принципом доміно налагоджуватися з чоловіком, з партнерами по якійсь діяльності, з батьками, з друзями, з подругами. Почніть з себе, налагодіть стосунки з собою, це буде найкраще. І,
Дякую.
будь ласка.
Це, мені здається, ідеальна формула щасливих стосунків. Коли жінка почала з себе.
Так.
Щасливі стосунки починаються з щасливої жінки.
Коли жінка почала не з чоловіка, а з себе.
Так. Дякую тобі.
Дякую.
Дякую. Красуні, сподіваюсь, для вас було цінно почути думку чоловіків стосовно нас, жінок. Сподіваюсь, що це відео надихне вас створювати щасливі стосунки. А наостанок я хочу вам сказати, що щасливі стосунки починаються із щасливої жінки. Також відправ це інтерв'ю своїй подрузі, якій це потрібно знати.